Чому зараз дехто виховує дітей російською? Я розумію, що багато хто з нашого покоління виросло у такому контексті, де наші прабаби, баби втратили свою ідентичність або їх змусили її втратити через голодомори, через заслання, через мовні репресії.
Коньяк лежит, я даю брать. Вот разговаривает.
Але ж зараз я чула від батьків, які навчають своїх дітей російської, що вони таким чином будуть поліглотами і будуть знати більше мов. Мовляв, російська мова міжнародна і нею написано дуже багато класного всього. Коли я була в тій самій Італії, я дуже багато бачила стендів в музеях або екскурсій, аудіогідів російською мовою. Але це не тому, що вона міжнародна, а тому, що ця імперія постійно поневолювала нові народи, знищувала їхню мову, ідентичність. Зараз, коли московити їдуть за кордон, вони всюди вимагають чути свою мову, щоб їм надавали послуги нею. Якого дива питається? Що ще мені болить, це те, коли я за кордоном бачу, як батьки з дітками говорять російською. Виїжджаючи, вони опановують іншу мову – німецьку, французьку, польську, але не переходять на українську. Моя Римська імперія – те, що зараз мільйони українців за кордоном, і хтось із них повернеться, а хтось там і лишиться, бо так складуться життєві обставини. І серед них багато дітей, які мали б стати наступним поколінням, яке розвивало б Україну, яке будувало б її, відбудовувало. Так хочеться, щоб вони зберегли свою мову, ідентичність і гордість бути українцями, щоб знали свою історію, своє коріння. Ви взагалі замислювалися, що минулого століття під час совка саме діаспора, тобто українці за кордоном, зберегли нам Україну, українську мову, традиції, культуру, книголюдрукування тощо, тощо, тощо.
Я наеден пока.
І передовсім цих всіх людей за кордоном об'єднувала мова, і вони розуміли, що якщо мову не вчити, якщо не вчити її своїх дітей, то вони просто перестануть бути українцями.
Шарика покормили, слава богу.
Всюди почали з'являтися українські навчальні заклади і організації, наприклад, Український вільний університет у Відні, товариство імені Тараса Шевченка у Мюнхені. Українці за кордоном писали книжки, за які в Україні могли б просто знищити. Наприклад, Василь Барка написав «Жовтий князь» про тридцять другий тридцять третій. Іван Багряний написав брошуру «Чому я не хочу вертатися в С С С Р» або «Сад Гетсиманський» саме за кордоном. Українці видавали етнографічні праці в той час, коли традиції у нас знищували, і вони намагалися хоч так зберегти це все, ці обряди і передати їх дітям. Створювали видавництва і часописи за кордоном, щоб поширювати інформацію і об'єднувати людей. Юрій Шевельов, який виїхав в сорокових, наш мовознавець, літературознавець, який викладав в Гарвардському і Колумбійському університетах, до кінця свого життя вже в двотисячних продовжував підтримувати харківські культурні ініціативи, бо він саме з Харкова. До речі, не культурою єдиною. Євген Маланюк, теж діаспорянин, у своїй праці про роль еміграції пише таке: діаспора має бути репрезентантом української визвольної боротьби за кордоном. Це було минулого століття, коли діячі за кордоном розповідали про голодомор, правду про Україну, про арешти дисидентів, розбивали вщент московську пропаганду, якою живився світ і досі живиться.
Ну, не надо. А? Шарик поел. Иди как-то.
Так і зараз українці за кордоном влаштовують мистецькі акції чи мітинги, щоб привернути увагу до України. Бо тільки від того, чи ми всі об'єднаємось в Україні поза її межами, залежатиме наше майбутнє. Я вірю, що маленькі українці поза Україною виростуть І будуть докладати зусиль до того, щоб наша Україна продовжувала існувати і була сильною, знала свою історію, свою культуру. Все можливо тільки тоді, коли зберегти зв'язок зі своєю землею, своїм родом. Це не так просто зробити за кордоном, де ти хоч не хоч починаєш інтегруватися в нове середовище. І ще тяжче для тих українців, що вже народилися за кордоном і ніколи не були на батьківщині. Хочу ще раз вам порадити міжнародну онлайн-школу української мови та культури «Цвіт». Школа навчає діток із чотирьох років, в тому числі, щоб вони вивчили українську мову як рідну. Хтось вивчає з нуля, а комусь треба підтримувати українську на хорошому рівні за програмою нової української школи. Зараз у Цвіті навчаються учні вже з дев'ятнадцяти країн. Уроки інтерактивні, і на них навчають не тільки української мови, а й української історії, традицій, аби дитина була повністю в нашому контексті. Щоб переконатися, чи підійде дитині навчання, можна спробувати безплатний онлайн-урок і зрозуміти, як взагалі все влаштовано. За процесом навчання спостерігає психолог. До речі, в школі є знижки для дітей воїнів Зе Ес У, волонтерів і переселенців. Багато хто любить Цвіт також за безплатні майстер-класи і уроки в суботу, де можна написати писанку, сплести павука чи обговорити українську літературу. Підписуйтесь на сторінку Цвіту, радьте її своїм друзям за кордоном і пам'ятайте, що нашого цвіту по всьому світу, але мусимо всюди єднатися і не забувати своє коріння.